Ми сподіваємося, що ви зараз нас дивитесь, і в нас є ще одна чудова гостя, яка, ми впевнені, щось цікаве та корисне розкаже. Але, Катерина, тобі є що сказати і додати?
Я тобі скажу, що в мене покращився трошки настрій.
Нарешті.
<laughs> Нарешті, від самого початку.
Ти знайшла десь малину?
Ні, я не знайшла малину, але я знаю, що все буде якнайкраще, тому що майже всі наслідки від ворожої атаки ліквідовано, всім надається необхідна допомога, це все добре, в нас чудові гості прийшли. Якщо б мені ще ніхто нічого не підказував у вушко, я була б взагалі найкраще.
А тобі не підказують, це просто нам забули вимкнути вушка, тому ми їх чуємо.
<laughs> Да. І я дуже рада, що зараз до нас завітала Мар'яна Сарапій. Ми тебе раді вітати в цій студії.
Привіт.
Привіт.
Ти сьогодні без книги.
Так, мама взяла почитати мою книгу, тому я сьогодні буду вам розповідати.
Отакої, що вам таке цікаве, що мама взяла почитати?
А ось чому буде дощ цілий тиждень.
А,
Чого? Моя мама дуже багато читає.
Ні, що ти без книжки прийшла, я про це.
що ти без книжки?
<laughs> Так, про що сьогоднішній ефір?
А про здоров'я.
Сьогодні про здоров'я.
От.
А ти що, не дивилася від початку?
А книжку я принесла умовно.
Умовно.
Ґеорґі Ґосподінова «Часосховище».
Угу.
Угу.
Книжка, такої цікавинки ще не було у нас на ефірі. Це лауреат Пулітцерівської премії. За цю книжку ось так от вона виглядає. Ґеорґі Ґосподінов – це
О.
Угу.
болгарський письменник, і він був, що був?
Угу.
Він є психіатром, психотерапевтом, тобто він працює в сфері, про яку пише. І, власне, книжка «Часосховище», вона про старіння, про подорожі в часі, але не фантастичні, а от думками своїми, ментально, про хворобу Альцгеймера, про деменцію, про хворобу Альцгеймера, тобто така дуже цікава штука.
Угу.
І я добре, що я коли читала, виписувала собі кілька цитат, там дуже класно є, знаєте, про країни, про війни, про історичні моменти, коли повертаються люди, наприклад, в часи своєї молодості, але якщо ця молодость була у війні, як жити? І цікаво, що от цитата, яка мені дуже сподобалась. «Історія може дозволити собі змарнувати 50-60 років. У неї їх тисячі. Для неї це мить. Але що робити в цій мисі людині, для якої ця історична мить є цілим життям?»
Це правда. Я теж коли замислююся, що начебто ми живемо, ну, умовно, давай там 100 років, да?
Угу.
Але для Всесвіту, для історії це взагалі от так от просто минає дуже швидко і такий сум і жаль. Ну, взагалі, тобі б хотілося повернутися у минуле? В який час тобі хотілося б повернутися? Зараз ми визначимо його психічну проблему, да?
В який час хочеться повернутися? Ну, там, дитинство, може, там, юнацтво, там.
Ну, є. А, ти про це, я думав, там 1346 рік у Францію.
Ні, це час, коли ти жив, коли ти, ну, твоє життя.
Ну, ти так якось так спитала, життя, мить, тисячоліття.
Ми не говоримо про реінкарнацію наразі там.
Я зрозумів, куди б я хотів повернутися? Повернутися в якому сенсі? Повернутися, щоб щось змінити, чи повернутися, щоб ще раз це пережити?
Щоб відчути, щоб торкнутися тих предметів, щоб відчути, можливо, запахи того часу.
Ну, можливо, юнацтво десь там років від 19, від 18, там десь так, можливо. А ти?
Мені б хотілося б в дитинство повернутися.
Ну, ні, в дитинство ні, але я хочу тобі сказати, що я зараз все роблю, щоб зараз жити тут і тепер.
Слава Богу, ти здоровий, все нормально. Що відбувалося, <laughs> Мар'яна, що відбувалося в книзі?
Викрутився, викрутився.
Чому люди поверталися в своє минуле?
Дивись, <clears throat> там кажуть, чого часосховище, тому що в бомбосховищах ми ховаємося від бомби, ніби консервуємо своє життя там. То так може і відбуватися з пам'яттю. Тобто ж це бомбосховище пам'яті, часосховище. І, власне, головний герой зустрічає чоловіка Августіна, який будує клініку минулого. Тобто люди з хворобою Альцгеймера, вони заселяються в ту клініку і потрапляють в той період, в якому вони себе запам'ятали. Ну, тобто, якщо ти там умовно так, запам'ятав себе в часи Другої світової війни, а ти вже старий, то там переносяться вони в той час. І розташована ця клініка будується таким чином, щоб там кожен поверх був якийсь окремий, там 30-ті, 40-ві, 50-ті роки.
Угу.
І вони там вишукують предмети з тих часів, газети, сигарети, алкоголь тих часів, щоб людина повністю от занурилася в свій час. Класні філософські роздуми от протягом всієї книги, як, наприклад, чому ми не можемо передати аромат. Наприклад, ми знаємо, як описати колір, ми знаємо, як описати смак, вигляд, як аромат.
Угу.
Це завжди буде судження, це не є прям чіткою якоюсь
Угу.
Ну так. Ну навіть коли читаєш нотки дубу, все одно ж ти не розумієш.
штукою. Ну так, але ти можеш не можеш зрозуміти так от про це. Або, наприклад, про коли головний герой думає про свого батька, що коли він захворів на Альцгеймер, все, і його стан погіршувався, і була дилема щодо евтаназії. Ну, тобто дуже складна тема.
Угу.
І він там думав, що ну, якби це моральна дилема насправді. Тому що людина, вона вже, ну, якби, типу, твій батько, він твій рідний, але не є повноцінна людина в цей час. І поки він розмірковував все, він каже, що слава Богу, що мій батько облегшив мій вибір, тільки я прийняв це рішення зробити евтаназію, він помер сам.
Ну, тобто, знаєш, такі важкі теми. І потім, ну, власне, ця клініка, вона розширюється спочатку на місто, потім на країну, а потім весь світ починає жити от в якихось минулих. І там прикольно третя частина книжки, про те він пояснює, яка країна куди б йшла. І він каже, наприклад, в Італії старіти класно. От там прям старість класна. В моїй, типу, рідній Болгарії і як на країнах Радянського Союзу, там є специфічне уявлення часу, в принципі.
Старість.
І він пояснює, чому. Про репресії, про війни, ну, тобто про окупації. Дуже раджу цю книжку, тому що вона, знаєш, вона написана і легко, але в той час перші 100 сторінок, от це той випадок, коли це єдиний випадок, коли я скажу, що не треба кидати. Я завжди казала, пам'ятаєш, що, типу, якщо не заходить, то даєш якісь 150 сторінок на те, що якщо не зайшло, відкладай.
Ну, ти казала, що в мене не так багато часу, да, витрачати на цікаві книжки.
Так, відкладай. То цю книжку от треба сторінок десь 150 прочитати, щоб зрозуміти стиль, щоб зрозуміти, от про що мова. Тому що от спочатку я читаю, і я взагалі не розумію, що відбувається. Про що мова, хто ці чоловіки, чи це один чоловік, чи це в голові у нього, чи це відбувається насправді. Ну, тобто ти не розумієш. А потім, коли іде, іде, іде оповідь, ти прям не можеш зупинитися. Це настільки глибокий текст, це настільки крутий текст, що він залишає, знаєш, такий післясмак, коли хочеться подумати ще. От про все, про пам'ять свою, як ми запам'ятовуємо якісь моменти, про те, що ми в дитинстві ідеалізуємо все, ми сприймаємо все ніби через рожеві окуляри, а потім з процесом дорослішання у нас стає погано. І, наприклад, чому там старі люди згадують, як їм хорошо було за совку, хоча насправді там нічого хорошого не було, а все тому, що вони були в дитинстві тоді, а в дитинстві не може бути нічого поганого. А коли він старий, вже у нього купа болячок і все таке інше, то тоді, звісно, йому не подобається той час, в якому він живе. Ну, як і люди з хворобою Альцгеймера, вони забувають про сьогодні. Вони пам'ятають те, що було. І вони поступово в своїй пам'яті відкочуються, відкочуються назад. І, типу, от вони створили такий простір для людей, там, де всі б могли перейти оцей часовий кордон. І, знаєш, описано, як починалася, наприклад, Друга світова війна. І як вони реконструювали цей початок, і як він спостерігав за цим. Як Перша світова війна починалася. Ну, тобто, ти читаєш це все, і це насправді страшно. І страшно розуміти, що людина, яка здорова, просто вимушена повертатися, тому що до цього повернулася вся країна.
Жах.
Мені цікаво, що це взагалі розповсюдилося на весь світ. Ну, мабуть, в цьому і задумка була автора.
Так, але потім в фіналі ми розуміємо, чому так сталося. Знову ж таки, я залишу якийсь
Без спойлерів.
секретик, так, щоб було цікавіше читати, тому що якщо я прям все вивалю, то люди скажуть, та ні, ну не моє, або там вже не цікаво. Там в фіналі ти розумієш, що відбулося з автором і з тим лікарем, який, власне, придумав цю клініку минулого, і чому це поширилось на весь світ, чому люди перейшли оці часові межі. От прям дуже раджу. І якщо я минулі рази приносила, пам'ятаєте, можливо, «Дім на краю світу» Майкла Каннінгема, я казала, що це буде найкраща книжка за рік 25-й в моїх прочитаних, «Часосховище» буде на другому місці.
Угу.
Тому що це найнезвичніша книжка з тих, що я читала, але і найкрутіша.
Оповідь іде від першого лиця, автор, але він себе сам не називає, ми так і не розуміємо, хто це, що це.
Так. І там деякі герої...
Але він шукає ці предмети старовинні, там, щоб робити оці атмосферні.
Так. І там деякі герої, просто ти не знаєш, як їх звуть, вони ініціалами підписані.
А, ініціали?
Є тільки одне ім'я оцього Августіна, лікаря.
Слухай, може це реально, ну, тобто автор лікар за професією, психіатр, так? А, можливо, реально це якісь справжні історії, справжні люди?
Справжні люди.
Ну, він же ж працював з такими людьми, тобто дуже реалістично описано все.
Угу.
Там, ну, коротше, дуже класна книжка. І там, знаєш, класно, що абзаци, там шрифт дуже приємний, це видавництво «Чорні вівці», у них дуже крута якість і паперу, і шрифту.
Угу.
І от ти читаєш, наприклад, один абзац, потім великий проміжок між ним, і тут раз, і ти в іншому часі. Потім ще один проміжок, ти раз в третьому часі. А потім якийсь момент хоп, і тебе в сьогодення переключили, а ти не зрозумів, коли це відбулося. Ну, тобто, схопити оцю хвилю спочатку важко.
Угу.
Потім, коли вчитуєшся, прямо от захват, прям дуже раджу.
Взагалі, мені здається, що це дуже цікаво і дуже важливо, тому що у мене у дідуся була ця хвороба, і йому вже було майже 90 років, і він вже, ну, такий доволі багато хворів в нього, там, ну, не молодий. Він працював залізничником у Мелітополі, і він кожного ранку вставав і йшов на якусь там оперативку в депо для того, щоб там кудись їхати, і це там було декілька років. Він просто вставав і йшов, а за рахунок того, що він багато років прожив в цьому будинку, ми там, батьки їх не забирали, дідуся, бабусі звідти, ну, тому що вони розуміли, що там в них є реальність, вони можуть там жити, якщо їх перенести кудись в інше місце
Угу.
Ну, вони б загубилися, не розуміли, що робити, так.
або інше місто, так. І я пам'ятаю, так, дідусь ходив туди щось, і там десь годину його не було, ну, за рахунок того, що він був доволі поважною людиною.
Ну, от він був в своєму часі.
З ним щось спілкувалися про ньому, він не розумів, там вже не пам'ятав ні хто я, ні маму мою, але все одно це давало йому якусь там базу для якийсь ґрунт.
А тепер уяви, якби твого дідуся перенесли в клініку минулого, там, де все для нього зрозуміло, там, де у нього є робота, там, де у нього є життя, там, де у нього телевізор той старий, там, де він спить на ковдрах, там, де жінки вдягнені в той одяг, який носили в
Так.
Ну, це ж лікар робив з певною метою для того, щоб,
ті часи. Щоб повністю перенеслась людина в цей час.
можливо, її якось вилікувати або, ну,
Я думаю, не вилікувати для того, щоб
Це не лікується,
намагатися щось.
підтримати життя.
це підтримати так, це підтримати, це можливість, типу, дати з гідністю залишити цей світ.
Просто щоб цій людині було легше.
Ну, тобто, розумієш, коли людина в комфорті, і вона ж, ну, типу, яка б не була хвороба, вона почувається якби краще. І це реально, ну, це не лікується, зрозуміло, що, ну, якби ця хвороба, вона, якщо вона є, то вона є. А ця історія, вона показує, що от можна з гідністю прожити оцей проміжок часу і з комфортом, що головне. Ну, типу, от уяви, ти зараз перенеслась, наприклад, в 90-ті, і у тебе все отут, все повністю. Ми з Юрою одягнені, як тоді, зачіски такі, макіяжі, ми п'ємо юпі. У нас біля роботи стоїть автомат з газовкою. Ну, тобто,
Моя психіка б цього не витримала, бо я так...
Ні, вона б не витримала, вона витримала, тому що б ти б не знала про це, ти б не знала про
так.
Ну, в плані того, якщо якби там хвороба, ну, звичайно, да.
гаджети, про телебачення, ти б все забула, в твоєму житті цього б не було.
І ти просто так, от, і коли ти опинишся, ну, наприклад, ну, ти, я умовно, вибач,
Ні, нехай вона.
<laughs> я умовно.
Просто Юру завжди кидаю в такі експерименти.
Ти знаєш, ти мені нагадав зараз цей «За двома зайцями», коли перед повномасштабкою забрали україномовний фільм з Маріуполя, ти дивився
<laughs>
Так.
вже український, там, де так, і помремо в один день, тільки вона раніше, а я
Тільки вона раніше, а
Так.
трошки пізніше.
я трохи пізніше, да.
<laughs> Це просто відповідь на все, за все.
<laughs> От.
Так.
Ну, тобто, і там люди повністю переносяться. Ну, тобто, вони не бачать іншого світу. І був один, таку ще дам цікавинку, один чоловік втік з цієї клініки.
Ну, він хворий був. Бо я так розумію, там і здорові люди почали доєднуватися до клініки.
Так. Він був хворий, він втік, він перестрибнув паркан, і він потім ділився враженнями, що він бачив за парканом.
В нашому світі.
І, так, його коли повернули назад, він і лікарям, і пацієнтам розповідав. Але він не зрозумів, що куди він потрапив, він думав, що він потрапив в якийсь нереальний світ. І він розповідав, що а ви скажіть там принцесі Діані, що вона загине.
Угу.
Жах.
Тобто він десь почув це, а потім він розуміє, що якби цього не сталося, що все прекрасно.
Угу. Що вона жива.
Так.
Ну, це як, пам'ятаєте, завершився перший месник Марвел, коли Капітан Америка опинився в цій кімнаті, коли його вже дістали, де все грає радіо, про якийсь там матч бейсбольний, а він розуміє, що він на цьому матчі був, і він не може його зараз чути пряму трансляцію.
То, можливо, щось таке. Ну, звісно, що ну, якщо там, наприклад, ти опинишся в 90-х, не знаючи про гаджети, якщо якась станеться там критична ситуація, ти знаєш, що можна взяти ось такий телефон і зателефонувати. І тому мені здається, що це, ну, гарна така ідея.
Ти знаєш, де є пошта, там, де є автомати з тим, щоб позвонити.
Ні, ну викрутитися можна буде. Просто тут говориться про те, що якщо ти здорова, в тебе психіка, так, ти спогадами можеш повернутися там в дитинство, в юнацтво, але отак от, щоб реально опинитися в цій атмосфері, воно мені не потрібно, бо я хочу жити тут і зараз.
Тут це ж це умовно.
Так, здорові люди почали потрапляти до тієї лікарні для того, щоб, ну це умовно кажучи, мабуть, здорові, тому що
Часових пасток. Ну, тому що коли вся країна переходить, то, типу, це ж починається масово вже.
угу. Це ж рівень такий, так, і це не, ну, ненормально. Не можна так робити. <laughs>
Окей. Все, я мовчу. Що ти хочеш прочитати?
Я хотіла сказати, що я коли там продивлялася, я не знала, що він психіатром працює. Тобто я дивилася, болгарський письменник, болгарський письменник. І що його було перекладено, да, там і італійською було перекладено, і він отримав оцю європейську а?
Пуліцерівську премію. Пуліцерівську.
І європейську премію Стрега теж отримав, і в 2023 році англійська версія роману вийшла. Це був перший болгаромовний роман, який був номінований, отримав там міжнародну букерівську премію. І українською теж був переклад видання, українською мовою здійснив Остап Сливинський у 2024 році.
Перекладене. Угу. Угу.
«Чорні вівці» видавництво.
Угу.
Дуже класно. Я завжди, да, так запам'ятовується обкладинка, що як написано, який шрифт. І так воно так припадає до душі, особливо коли почитаєш книжку, воно так все закарбовується в пам'яті.
Там, здається, видавництво анонсувало, що іще перекладають якийсь його
Ну, мені
Його.
роман. Так, Ґосподінова.
Угу. Цікаво.
Мені дуже хочеться прочитати вже.
да, дуже класно. Мені подобається, що людина фахівець, професіонал, так, він лікар, і на базі цього він просто пише такий шедевр літературний і занурює людину. Тобто це от реально засноване на справжньому, на його лікарському професійному досвіді. Дуже цікаво було б почитати, так зануритися. Що така ідея, бачиш, філософська, що поширена на весь світ.
Дуже рекомендую. Вона недорога, до речі. Це недорога книжка. І дуже якісна. Вона прям, знаєш, така дебеленька. Тому...
Скільки там сторінок?
Ой, 300 з чимось, здається, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Тобто вона така середнього об'єму і все. І знаєш, що я ще хотіла сказати? Що ми, на жаль, <clears throat> в силу років, в які ми навчалися в школах, університетах, ми знаємо багато російських письменників. Ну, от прямо аномально багато. Скільки ми знаємо письменників країн, які з нами також сусіди?
Ну от, кого ти знаєш з польських, окрім Міцкевича?
Міцкевич.
Дуже мало, да. Ми цим не цікавилися, не знали, так.
Хоча б з класиків, наприклад, ну це ж
Мені подобається, коли спеціалісти в літературі спитають, а що ти знаєш в літературі?
Ну, розумієш, ну так це ж проблема якраз в тому, що ми не вивчали.
<laughs> Це проблема, я згоден.
Ми вивчали, ну що, Кафку ми вивчали, тільки перевтілення. І Міцкевича. А те, що Генріх Сенкевич писав про козаччину, а те, що є зараз прекрасна письменниця польська Мартина Бунда, яка неймовірно круто пише, колись принесу її книжку. Вона прям смачне.
Зараз щось в освіті змінюється для того, щоб школяри, студенти читали.
Повільно. Але мене дуже тішить, що в цій комісії зараз входить літературознавиця, вона професорка Києво-Могилянської академії Віра Павлівна Агеєва, і вона от рухає цю систему освіти і рухає вчителів до самовдосконалення. Тобто вона каже, що не може вести літературу людина, яка не прочитала ці книжки. Тому вчителям треба читати багато, вчителів треба вчити. І от вона підбирає, виносить на обговорення, що має входити в канон, тобто що ми маємо вивчати, що мають вивчати діти в школу. Ну не маємо ми вчити, вибачте, в шостому класі причинну. Чому ми не вчимо Олену Пчілку і її, наприклад, дитячі твори в ранньому віці, а потім у неї круті феміністичні. Потім ми не знаємо.
Чи є якась комунікація з суспільством, ну, там, з фахівцями ще якась?
Чесно кажучи, я не фахівець прям в сфері освіти. Я коли дивилася інтерв'ю от саме Віри Агеєві, вона розповідала, і мені про це дуже сподобалось. Я не цікавилась прям наскільки зараз, але я знаю, що, наприклад, програма, за якій я вчилась і що зараз вчить моя племінниця, це вже зовсім різні речі.
Угу.
Там уже більше закордонного, там уже Гаррі Поттера читають в школі.
Ну, давно вже, да, Гаррі Поттер. Ну, і будемо сподіватися, що все ж таки наші...
А я читала «Мастера і Маргариту» в той час, розумієш? От наша
А я не читав.
Ну, скажи, було
відмінність.
Мені не пішло, я не
цікаво.
Ну, я любила так,
читав.
<laughs> Я любила так.
це якби, але Булгаков, він поганий українець.
Але дуже багато творів.
От він поганий українець.
Давайте не будемо про українофобів в сьогоднішній день.
Так, ми зараз не про це, ми про те, щоб дійсно, щоб українська була популярна серед українців, а також набувала
Так.
І щоб українці читали правильну літературу, а не
популярності всім світом.
Щоб ми знали всіх сусідів.
ту, що нам нав'язують, так, ну, окрім однієї.
І сусідські, так, країни, окрім однієї, там нам
Тому що там нічого немає.
Та ми і так то знаємо.
не треба, да, то...
Ну, ми і так, але сподіваємося, що наші діти не будуть знати.
Так, ми рухаємося далі.
Отже, у нас була Мар'яна Сарапій.
Мар'яна Сарапій, <laughs> телеведуча, і Ґеорґі
І Ґеорґі Ґосподінов.
І
Ґосподінов. Мар'яна Сарапій, телеведуча, авторка книжкового клубу на телеканалі МТМ. Дуже раді тебе вітати. Приходь до нас ще і ще.